Пані та панове, вітаю! З чим, запитаєте ви? З тим, що мій мозок сформулював чергову дозу шизофазії, про яку я просто не можу мовчати. До того ж, останнє відео виходило плюс-мінус минулому тисячолітті, а незакритий гештальтик постійно маячить в мене в голові, нагадуючи, що я розповів вже про всі свої улюблені ігри, за виключенням найулюбленішої. Зірки зійшлись, вільний час з'явився, долбейбізм нікуди й не пропадав. Тож я готовий оголосити майже першу і, мабуть, єдину серію відео на цьому каналі, об'єднаних однією темою. Власне, грою під назвою Resident Evil 4. Ох, блять, що почати? Мабуть, з питання, чому я так майстерно проігнорував другу та третю частину.
Бо не хуйня.
Мабуть, трохи перебільшив, але якщо дивитись в порівнянні, то друга частина хоч і є просто неймовірною грою, але занадто сильно опирається на ідею оригіналу, тоді як четвірка нахуй розйобує їх з вертухи і замість надбудовок у вигляді тирана, збільшених локацій та нових головних героїв перевертає правила їбаної індустрії, використовуючи нові для серії жанри та механіки. А щодо тройки, ну... Та й загалом про цю гру злочинно мало сказано в інтернетах на відомих для мене мовах, тому я вважаю своїм прямим обов'язком поширити, блять, до кожного користувача платформи повагу до цієї гри та мінімальне розуміння, чому вона їбе, в яких конкретних моментах і за допомогою яких інструментів так званого.
Геймдизайну.
А по дорозі швидко пройдусь по ремейку, в чому він переважає оригінал, а в чому не дотримується ключових ідей, завдяки яким Resident Evil 4 отримала статус класики. Зайдемо здалеку, зі старого, проте безсовісно сексуального чоловіка на ім'я Сіндзі Мікамі. Одного разу я вже розповідав на цьому каналі, хто це і що він такого зробив для індустрії, тому повторювати не буду. Так от, анонсована в 99-му нова частина вже визнаної серії потрапила в виробниче пекло. Було створено три напівробочих білда, до того ж кожен з них майже повністю руйнував все, що було у попередніх версіях. Дійшло до того, що під час розробки створили дві окремі від всесвіту Резиденту гри, одна з яких перетворилась в ще одну неймовірну прибуткову франшизу для Якудз Capcom. Затягнутий на 3 роки девелоп без жодних результатів почав напрягати босів студії, і за роботу режисера взявся сам Мікамі, перейнявши обов'язки від попереднього директора проекту Шибати. Він відчував, що чергового продовження з копіркою головних елементів попередників не вистачить для нормальної каси та визнання ком'юніті, тому було вирішено змінити сам корінь Резиденту, жанр з survival хорору на survival action.
Від себе додам, що величезні вкраплення хорору та навіть повноцінні рівні, орієнтовані лише на те, щоб викликати страх та дискомфорт, залишились.
Разом з викоріненням ключового жанру було перероблено значну кількість механік, як стрільба та камера, переписаний сюжет без амбрели майже взагалі, та повна зміна амплуа головного героя з жертви обставин, яка має вижити в жорстокому середовищі, на їбуна спецагента з арсеналом різного рівня кумедності рофлів, для якого попіздитись з 5-метровим гігантом на ножах не такий вже й виклик. І в результаті гра роз'їбала, отримала визнання критиків та гравців, а за перші 10 місяців було продано понад 3 мільйонів копій. Такий екскурс в історію зумовлений необхідністю дати розуміння вам, як глядачам, наскільки хорошою вийшла гра за, мабуть, найбільш несприятливих для цього обставин. І отак я плавно підвів до ключової теми цього відео – аналізу геймплею проекту.
З самого старту, власне, вступної катсцени, гравцю демонструють ключову зміну ігроладу, тобто орієнтованість на екшен. Тут Леон дає зрозуміти на словах, що він тепер так званий жорсткий тіп, оскільки проходив військову спецпідготовку, в результаті якої був завербований до охорони президента. І перша сутичка з новим для франшизи видом ворогів дає в цьому впевнитись. Мікроперепалка в зрежисованому сегменті закінчується переходом до бою, де, ну блять, абсолютно кожен почне стріляти в голову. А оскільки за цей час бидло, ймовірно, змогло сильно скоротити дистанцію, після вдалого пострілу в тебе перед їблом з'являється дивна підказка до взаємодії. В паніці, натискаючи завітну кнопку, Леон просто зносить піздак тіпу з неймовірно стильної вертухи. Градус екшену і разом з ним ахуя продовжує підійматись разом з запуском катсцени, після якої протагоніст з абсолютно кам'яним їбалом бере рацію, говорить «всьо пізда» і вистрибує у вікно з сальтухою. Гра вже на другій хвилині геймплею викидує Леона в бій одразу з трьома противниками, показуючи, наскільки серія відійшла від початкових концепцій. Проте найяскравішим проявом оновлення є сам герой. Оскільки ми бачили, що Кеннеді пережив попередній для його історії другій частині, тобто чисельні зустрічі з зомбі, мутантами та цим підарасом, плюс Леон на власні очі бачив ядерний вибух, смерть подруги та лабораторію, в якій це все створювалось. Подібний піздєц просто не міг на ньому не відбитись, а отже весь пафос, впевненість та вертухи виправдовуються досвідом, який гравець може побачити і пережити разом з Льонею. Проте навчальний розділ просто не може обмежитись лише чотирма ворогами, тому герой потрапляє, мабуть, на найкращий стартовий рівень в усій індустрії – село, яке демонструє практично все, що здатна запропонувати гра, починаючи від великої кількості ворожих NPC до того, що майже кожен бій тепер зводиться до обмежених, проте досить великих арен. Опираючись на досвід з минулих ігор, найлогічнішим виходом для подолання перешкоди з натовпу противників буде стелс або спідран до переходу на наступний рівень. Однак обидві ідеї провальні.
Через те, що.
Відкриття воріт спричинить появу міні-боса та додаткового підкріплення, а стелс в грі відсутній від слова зовсім. Тому, власне, єдиний робочий варіант розвитку подій – пряма атака, бо, як пізніше виявиться, бій закінчується лише після дзвону, який переключає на себе всю увагу провінціальної спілки, а кожне вбивство каброна ріже цей невидимий таймер. По моїм підрахункам, для спрацювання скрипта потрібно близько 20 таких ротацій ворогів чорнозем. Однак ідея заохочення гравця до відкритого бою не працювала б без ще одного фактору. Сама лока, в якій вас зачинили. Вона побудована таким чином, щоб постійно створювати ілюзію безпечної зони, де гравець зможе легко стримувати спроби наступу. Цьому сприяє велика кількість різного розміру будинків, які здаються хорошим сховком. Однак майже всюди Леон залишається відкритим з двох чи більше сторін, а малочисельні місця, які з натяжкою можуть стати подібною зеленою зоною, перекриває собою цей уйобок. Згаданий раніше міні-бос Chainsaw Man володіє колосальним похуїзмом до пострілів з пістолета.
Стандартного ствола просто не вийде внести достатню кількість демеджу для стану до наближення підараса з гравцем. А отже, ваншот. Навіть знайдений на рівні дробовик з парою розривних не надто рятують ситуацію. Таким чином, гра змушує постійно перебувати у русі, міняти рівні ведення бою з даху на землю, застосовувати кадри невразливості під час лазання по драбинам, стрибків у вікна та ближнього бою, який став майже головною механікою під час конфронтації. До всього вище переліченого додаються оновлені вороги, які, на відміну від класичних зомбі, зберегли здатність використовувати примітивну і не зовсім зброю, кидати коктейлі Молотова чи ставити драбини під вікна для наближення до гравця, який з'їбався на другий поверх. А оскільки оновлена камера дозволяла точніше стріляти по різним частинам тіла, було б величезним пройобом не використати це для додавання різних реакцій на такі попадання для NPC. Їх всього 5, однак цього більш ніж достатньо для урізноманітнення боїв. Дві з них спрямовані на давання пізди в рукопашку. Якщо поцілити в голову, можна в'їбати з ноги в морду та розкидати NPC поблизу. А влучний постріл в коліно дозволяє провести суплекс з подальшою анігіляцією їбала об бруківку. Натомість три для збиття рівноваги, вибивання предметів з рук та недовгого стану. Ці ключові елементи геймплею пояснюються гравцю в перші 20 хвилин через той самий геймплей. А оскільки рівень практично неможливо пройти з першого траю, цю інформацію, скажем, важко провтикати. Якщо чіпляти цей рівень в ремейку, то загалом все працює майже так само. За виключенням двох речей. Це прикручене до гри парирування, яке дозволяє уникати ваншоту від пили, і все-таки доданий стелс. Перше з них, тобто parry, зменшує страх, який наганяє бензопильщик, проте це нівелюється прокачаним мувсетом і збільшеною втричі витривалістю статистів, через що вони і без нього закривають собою задачу Чейнсоумена з оригіналу. А щодо стелсу, я принципово не розумію, для чого він в грі. Одразу показати його неефективність геймплею, причому пізніше герой потрапить в повноцінну локацію, яка проходиться виключно в напівприсяді та по суті є мануалом по стелсу. Однак до кінця гри цей рівень і залишиться єдиним місцем, де це необхідно та виправдано. З плюсів можна відмітити збільшену кількість екшену, який ще краще показує нові жанрові орієнтири гри та підвищену рухливість героя. Тобто тепер можна перезаряджатись та стріляти на ходу, що знову ж таки працює на екшен. По ходу пригод Леона в їбенях іспанського колгоспу він зустрічає місцевого торгаша, в якого можна купити зброю, TMP та гвинтівку. Від цього моменту до боїв додається ще одна змінна. В залежності від відстані до ворога, його озброєння, кількості набоїв в кишені і розміру та відкритості локацій, потрібно вибирати найбільш підходящу для цього зброю. А оскільки одна з особливостей геймдизайну, над якою я розпинався в частині про село, змушує героя постійно змінювати дислокацію, гра буквально робить з тебе професійного, блядь, жонгльора, бо по ходу баталій ситуації змінюються дуже швидко. Постійні роздуми над тим, щоб зекономити набої та розкидати натовп з вертухи, чи кинути гранату, чи може все ж хуйнути з дробовика, супроводжують гравця під час проходження кожної арени. Плюс пізніше почнуть траплятись сегменти, які майже повністю зав'язані на використанні конкретної одиниці арсеналу, і хоч зазвичай в таких моментах потрібні набої лежать поблизу, навіть це не врятує Леона, який попередньо використав всі свої накопичення. Після цього гра підіймає ставки і починає кидатись босами протагоніста під кінець кожного розділу.
Перший з них Дель Лаго. По суті, єдине, що тут вимагають, це вчасно ухилятись від перешкод на озері та влучно попадати в гніду. І, на моє здивування, працюючи з таким простим концептом, ремейк примудрився відсосати слюнями. По-перше, в оригіналі протагоніст не може і кидати гарпуни, і керувати човном водночас. Йому доводиться вибирати між закиданням лишнього набою в горб підарасу чи відходом на безпечну відстань від перешкод. Натомість в ремейку ця ідея була пройобана, а Леон навчився, ну, мабуть, ногою, я хуй знає, керувати посудиною. По-друге, спростили систему отримування пізди. Якщо раніше після нападок карася човен перевертався, а Леон втрачав третину здоров'я та був змушений пливсти до транспорту через напряжне QTE, то в ремейку в кут екрану просто в'їбали шкалу ХП корита. Тут надзвичайно важливо зачепити ці самі quick-time івенти, бо гра 2005 року не соромилась вставляти їх практично у кожен свій елемент, постійно вплітати їх в геймплей, як на вище зазначеному прикладі з Дель Лаго, робити катсцени з використанням цієї механіки та реалізовувати dodge піздюлів у босфайтах за її допомогою. Resident Evil 4 нафарширований неочікуваними QTE, що беззаперечний плюс гри, оскільки вони значною мірою впливають на концентрацію гравця, різноманітність геймплею, екшен складову та є просто вишенькою на торті, яка подарувала світу один з концептуально найкращих босфайтів в індустрії. А в ремейку настільки важливу механіку для гри спростили до вище зазначених доджів в деяких босфайтах. По суті, вирізали повністю. Після ще одного бою з босом Ель Гіганта, який був згаданий в вступній частині, гравця знайомлять з останньою важливою для геймплею механікою, а саме постійне керування та захист Ешлі Грем, дочки президента США, заради порятунку якої Леон власне й опинився в селі. Ешлі може слідувати за протагоністом на короткій та великій дистанції, що безпосередньо контролюється гравцем, може ховатись в спеціальних місцях під час особливо жорстких рамсів та має власну шкалу здоров'я, яку потрібно постійно поновлювати тими ж розхідниками, які використовуються для хілу Леона. Загалом виступає лише баластом, однак не встигає заїбати за цілу гру, тому що періодично відділяється від Леона сюжетно і дає гравцю час побути на самоті.
За неї навіть.
<clears throat> За неї навіть є окремий розділ, щоправда, короткий та непримітний, враховуючи тему цього відео. Саме синтез всіх механік, про які я говорив вище, перетворює бої на плотний екшен, якому тобі потрібно контролювати та постійно змінювати позиції одразу двох героїв, рахувати кожен патрон та хілку в інвентарі, думати над тим, куди зараз найвигідніше буде поцілити противнику, увесь час жонглювати різноманітною зброєю та при цьому виконувати унікальні для кожної арени інтеракції з оточенням, до прикладу, опустити міст, поміняти напрямок річки з допомогою важеля чи вбити сектанта з ключем, який постійно тікає від Леона. При цьому геймплей постійно перебивається головоломками, лутанням та дослідженням світу. Загалом гра поділяється на три величезні локації: село, замок та острів. І після подолання кожної складність ігроладу помітно підіймається. Тоді як в селі Каброн міг максимум хуйнути Леона в плече сокирою, то NPC на острові можуть похвалитись бронежилетами, мініганами та турелями.
Також і міні-боси по мірі проходження міняються. В замку цю роль займає Гарадор, який з точки зору геймдизайну виконує ті ж функції, що й бензопила, тобто пам'ятний противник, яким їбаний розраб в найбільш важливих моментах гри обмежує низку можливостей для гравця та підіймає ставки. В цьому випадку імпровізований Росомаха сліпий, однак орієнтується на слух, а враховуючи таку цікаву особливість будови вогнепальної зброї, як ну просто піздіцово гучний звук її роботи, стріляти направо і наліво в сегментах, де він присутній, не виходить. Тому вони перетворюються на головоломку, де тобі потрібно битись з мінімальною кількістю пострілів до ліквідації Вулверіни, а в силу зашитого наглухо їбальника і тваринної агресії його особо не їбе, кого він щойно розрізав навпіл, тому відкладати вбивство міні-боса до останнього може бути навіть корисно. Оскільки до рамсів замку всі геймплейні козирі були відкриті та пояснені гравцю, Resident Evil 4 починає брати насамперед різноманітністю ігрового досвіду. До прикладу, втеча від величезної статуї по мосту, що руйнується в Леона під ногами, бій з гачі-гігантом, лабіринт з їбучими собаками і врешті босфайт з тутешнім чужим за участі їбаного ліфта, на якому варто загострити увагу. В ньому гра дуже різко кидає тебе з динамічного екшену в хорор, ніби нагадуючи, в яку гру ти зайшов, братанчик. Почнімо з того, що противник по суті невразливий до будь-якої стрілецької чи холодної зброї, а бити його можна лише якщо спіймати нормальний такий таймінг і заморозити підара. Ну ти блядь. А бити його можна лише якщо спіймати нормальний такий таймінг і заморозити підараса за допомогою балона з азотом, кількість яких на локації обмежена. Бос швидкий та дуже, сука, полюбляє залазити на стелю, атакуючи звідти своїм хвостом. Такі удари доджаться шляхом півсекундного QTE, яке стає ще складнішим, ніж до цього, враховуючи стресовість ситуації і закономірну паніку, пов'язану з цим. Власне, сам рівень є вузьким коридором, який з'єднує між собою кілька маленьких кімнат. Тобто страх форситься ще й обмеженим для маневрів простором навколо. І врешті, ніби закріпляючи без цього піздєцову ситуацію, вас ставлять на таймер і зачиняють з босом до приїзду рятівного ліфта. А для того, щоб ви зрозуміли, на якому контрасті з рештою гри перебуває цей момент, ця катсцена була за 10 хвилин геймплею до описаного босфайту.
Ось.
Однак після завершення замку рівень різноманітності різко падає, оскільки на острові акцент зміщується з геймплею на історію, закономірно для фіналу кожного резиденту. Але є два але. Перше з них — це регенератор, який прийшов на заміну Гарадора з замку. Ще один противник, який грає на хорор, відповідно до своєї назви регенерує будь-які пошкодження, однак застосовуючи тепловізор, Леон може знайти слабкі місця, тобто паразитів, і коли вб'є останнього такого, противник помре. А друге — босфайт з U3, який я вважаю геймплейно найкращим в грі, навіть незважаючи на те, що ворог не є якимось сюжетно важливим персонажем, а лише типовим для серії результатом експериментів. Перша фаза бою — це невелика головоломка, під час якої потрібно, ухиляючись від атак боса, поступово скидувати підвісні платформи, в яких власне і відбуваються рамси. Просуваючись по лабіринту з їбучих контейнерів, гравець буде знаходити кнопки для відкриття дверей в наступний вагон. Після натискання двох таких запускається таймер скидання сегменту платформи, в якій зараз знаходиться Леон, і за цей час, очевидно, потрібно дістатись наступного. Таких мікролабіринтів всього три, однак кожен подальший стає все складнішим і Заплутанішим, а бос починає все частіше нападати. Врешті, коли протагоніст дістається твердої землі, а Ю3 падає у безодню разом з третім вагоном, здається, наче босфайт закінчився, а гравець може розслабитись та видихнути. Цьому навіть свідчать розкладені на землі ресурси та відсутність звуків. Однак це виявляється наїбаловим рівнем макаки Секіро, оскільки паскуда показується знову та починається жорстке пізділово на стволах до першої смерті. Хоч сама арена другої фази і є коробкою 2 на 2 метри, однак на ній щедро припарковане величезне різноманіття приладдя для полегшення утилізації підараса на кшталт бочок з горючим та механічних ґратів, що дозволяють розривати дистанцію. А сам бос, хоч і не надто виділяється своєю поведінкою на фоні колег по цеху, однак навіть попри це залишається одним з найскладніших в рамках четвертого резиденту. В сегменті з U3 є буквально все, що потрібно для хорошого босфайту. Геймплейно цікаві та унікальні рішення, найобочка від боса з переходом на другу фазу, хороший пам'ятний дизайн гандона і врешті використання Леоном особливостей оточення на пару з інтелектом в противагу переважаючи фізичній силі ворога. Однак цей бій повністю вирізали з основного сюжету ремейку. Я не знаю, який хуйсос так вирішив, але на мою думку, за таке треба ставити на коліна і, як мінімум, просити вибачень. Підсумовуючи весь ролик, Resident Evil 4 може похвалитись величезним різноманіттям геймплейних механік, які добре між собою взаємодіють та перетворюють сам процес гри в динамічний, проте вдумливий екшен, що сильно контрастує не тільки з попередніми іграми серії, а й загалом зі всіма представниками індустрії. Ще раз нагадаю, що це відео есе лише на тему геймплею гри та майже не стосується сюжету та причетних до нього моментів. Мова про ці не менш їбучі аспекти четвертого резиденту піде в наступному або наступних відео цієї серії. Також в них я розповім, чому мою увагу привернув саме оригінал, враховуючи те, що недавно вийшов ремейк, який, очевидно, значно актуальніше. Ще додам кілька слів на рахунок того, чому я не став зачіпати жодного босфайту з головними антагоністами, бо половина з них не настільки в першу чергу геймплейно цікаві, як ті, про які йшла мова в цьому ролику. А інша половина залишиться для наступного відео, оскільки мейн-боси є насамперед важливими персонажами саме історії, яку розповідає гра. На мою думку, в четвірці занадто багато позитивних моментів для типового хронометражу цього каналу. Через це я, власне, і так грубо поділив його на кілька частин. Загалом вдячний за перегляд, якщо комусь було не похуй, прошу відмітити це в коментах.